Всім привіт! Хочу розказати вам ще про хости. У мене ось такі, вони такі красиві, коли вони молоді, боже, як вони гарно цвітуть. Ну, тут квітка не обов'язково, тут саме листя дуже гарне. Це така з жовтим ободочком. Потім є в мене ось така, просто маленька, дрібненька. Теж дуже-дуже рясна, дуже гарна. Далі є ось отака. Посередині листочка йде полосочка. На всіх листочках ці, ця смужечка є. Є ось така. Тут саме листя більш кругле і більш кучеряве йде, таке як в бульках. Потім ось хоста. Тут ледь-ледь помітне таке, що він темніший. Трошки, можливо, ви побачите, є такі темненькі плямки. Але для того, щоб хоста гарно росла, ось звичайно. Це буде дуже велике листя. Просто звичайно, без всяких, ну, такі, до яких всі звикли. Щоб хоста гарно росла, їй треба створити умови гарні. Хоста любить напівтінь. Тоді оцей колір вона буде тримати весь сезон вам. Тому що, ну, вона не любить, коли на неї сильно сонце світить. Тому що листочки, ну листочки дійсно дуже гарні. Її треба, щоб її зберігали. Ось така хоста є. Манюсінька. Тоненькі листочки з таким теж по краєчкам світленькою полоскою. Ось теж. Ну, це просто більший кущ. Там в мене буквально пару гілочок, пару суцвіть. А тут це більш кругліший листок. Більш кругліший теж такий. І він сам колір всередині, він такий більш з таким, знаєте, як напиленням, типу. Таким як блакитним, наче. Ну, дуже гарні листки теж.
Раджу всім ховати їх в тінь. Якщо є у вас тінь, то намагайтесь так, щоб вони в тіні були. Є така. Вони такі крутяться листки. І всередині з білою смужечкою. Гарні. Оце голуба хоста називається. Якщо її так потерти, вона можна полірувати. Але так вона з цим напилінням голубенька. Є отака. Вона зелена, але сама по собі дуже рясна, дуже пишна, дуже гарний кущ. Потім є така, теж голубенька. Навіть не знаю, як вам її. О, отак от. Теж голубенька, дуже гарний кущ. А вона ще й такими, як, знаєте, як з бородавками з такими. З бородавками, з полосками з якимись. Але це абсолютно нормальний її вигляд. Тобто це не значить, що вона там хвора чи якісь проблеми з рослиною. Просто вона так виглядає. Ще покажу вам тут на своїй одній клумбочці ще хости. Ось така є. Красива. Бачите, я її посадила під шариковідною туєю. Їй подобається. Вона колір тримає весь сезон. Дуже гарно. Далі ось є ось така. Теж вона з білим ободочком, але вона вже кучерява. Ось така хоста. Оце хоста великан. Вона голуба. Це хоста великан. Вона здоровенна, здоровенне листя буде. Це вона ще тільки розкривається. Тут є хосточка. Тут є хосточки. Взагалі дуже гарні рослини. Тому слідкуйте за ними, дивіться, хай ростуть. Всього доброго вам.